Він не купує, а сам продає державі електрику. Півроку тому херсонський підприємець Олександр Кривчун встановив на території свого приватного будинку сонячну електростанцію загальною потужністю 20 кіловат.
Можно было бы поставить максимально разрешенная мощность 30 киловатт для частных домовладений, но в данный момент у нас нет площади для того, чтобы это реализовать. Поэтому мы остановились на 20 киловаттах, что дает возможность генерировать в сегодняшнем время, в сегодняшний день порядка 130 киловатт электрической мощности за день.
Уся енергія, яку виробляють ці сонячні панелі, відразу потрапляє в загальнодержавну мережу. Пан Олександр уклав договір з енергетиками про продаж надлишкової електрики. За кожен кіловат йому тепер платить обленерго. Це так званий зелений тариф, який держава запровадила для фізичних осіб задля стимулювання переходу на відновлювальні джерела енергії.
Дом превратился с пассива в актив. Если взять генерацию за один месяц, даже январь, то полученный доход с реализации по зеленому тарифу перекрывает все расходы на электроэнергию и отопление за год. Все остальные, условно говоря, 11 месяцев – это прямой доход генерации по зеленому тарифу от этой станции.
Як саме перетворюються сонячні промені у кіловати, звісно, не побачиш, але сам результат, будь ласка. Ось воно серце приватної електростанції. Інвертор автоматично вмикається, коли сонце сходить, і вимикається, коли заходить.
Вот текущая генерация сейчас 6500 ватт. Отдаем в сеть напряжение 392 вольта. Сегодняшняя генерация за день 77 киловатт. Это еще солнце не зашло, и мы еще пока в процессе генерации.
За роботою інвертора можна спостерігати дистанційно через інтернет. За кожен проданий кіловат власник домашньої сонячної станції отримує 18 євроцентів. На сьогодні це трохи більше 5 гривень з урахуванням всіх податків. Подібна практика досить звична для Європи, а от в Україні лише близько 1300 домогосподарств живляться енергією від сонця.
Общий уровень благосостояния населения в европейских странах гораздо выше, позволяет деньги размещать не просто на депозитах в банках, а инвестировать в зеленую энергетику. Способствуют этому и законы, и специальные кредитные программы. Ну, что касается у нас, мы только стоим в начале этого пути. Каждый день, каждый месяц провожу анализ работы станций и убеждаюсь в том, что каждая, как минимум, пятая крыша в нашем городе, которая смотрит на юг, должна быть перекрыта этими панелями и генерить в общую сеть, дабы уменьшить расход углеводородов на получение электроэнергии.
Домашня станція – це крок в майбутнє, але не теперішні енергетики. Такі установки занадто дорогі, щоб їх міг дозволити собі середньостатистичний українець. Пан Олександр переконаний, стимулювати населення можна гідними програмами кредитування.
Нужно, чтобы навстречу шли банковские структуры, которые могли бы выделять те же европейские деньги, которые нам же платят по Киотскому протоколу за то, что мы не выбрасываем в атмосферу то количество СО, которое делают другие страны, которые имеют более развитое производство. И этим можно воспользоваться, этим рычагом, для того, чтобы максимально уйти от зависимости сжигания того же угля или того же газа на ТЭЦ для получения электроэнергии.
Сонце – щедре і передбачуване джерело енергії, тому інноваціям в даному напрямку в країнах Європейського Союзу завжди приділялась особлива увага, зазначає фахівець з енергоефективності Федір Барулін. До прикладу, у Німеччині 60% сонячної енергії постачають не потужні СЕС, а дахи житлового сектора.
Там выдаются льготные кредиты, несравнимые с нашими, да, тут процентными ставками на тот период, который надо, да, а не насколько банк себе может позволить. Причем часть тела кредита там погашается, как правило, если все нормально у заемщика там происходит. Там есть мотивация и стимулирование людей.
Чи складно сьогодні українцям підключити зелений тариф? Та кому він вигідніший – приватникам чи потужним СЕС? Про це детально розкажемо вже у п'ятницю, 23 червня о 19:35. Не пропустіть одразу після новин черговий випуск програми «Край контрастів. Шлях до Європи».